Що ми їмо за день? Тут омлет зі шпінатом з двома яйцями, тут без шпінату, бачите, теж жовтий сир, багато сиру. І звичайне яйце напівсире. Дуже дякую, що завітали до мене на канал, і зустрінемось в наступних відео. На обід у нас зупа з перловки, бачите. І хліб з ядодільні. Всім смачного, хто обідає. І ставте вподобайки. Така в мене вечеря, бачите, звичайні шпагеті, дві фрикадельки, величезні, такі XL і дуже багато салату. Всім смачного! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Дуже дякую.